Одразу залітає така вкуснятина. Плов, куди без нього. Взяв з собою сьогодні. Зараз розігрію, тому що голодний як собака, друзі. Ви ж самі розумієте, плов, так сказати, це <laughs> не шутейне блюдо. Головне, щоб воно у нас тут не підгоріло, то ми чесно знімаємо кіно. Та вроді нічого, зараз кришечкою накриємо. Хай підпариться трішечки. Що по времени у нас зараз, друзі? 3:30, так сказати, вечора. І ми з вами вже на місцяку. Короче, начало, як всегда, думаю, блин, не буду знімати, быстренько тух-тух-тух порозкидаємось, потому що время, время, друзі, время. <laughs> Всім привіт, всім здоров. А время це дуже важливо. Короче, недовго думаю, прилетіли ми сьогодні з вами туди, де були попередні рибалочки, подубасить дніпрових коропів. Ви ж знаєте, Дніпро завжди в топі, найкраща річка в світі. Ну, короче, думаю, треба поїхати, попробувати подубасить вночі, ввечері. Вірні, вечір, ніч і раночок, це таке саме перспективне время. Думаю, треба їхати. Короче, нічого не міняв, пригнав сюди. Так же само, пару палочок тут у нас стоїть, пару палочок тут. Все красиво. Качки там он. Чикс. Погодка сьогодні шепче. Ну, слава Богу, що сьогодні хоч не так жарко, як вообще, як того разу було. Хоча я быстренько завіз, уже, так сказать, покупався, водичка. Супер. Ну, друзі, сезон дубасить гарну рибу. Так що так. Потихеньку розложився. Такий у нас лагерь получився. Все красиво, все настроїв. Тож хочу зараз поїсти, бо голодний. Як кажуть, голодний як собака. Так що, друзі, отака ось получиться у нас з вами риболовля. Прикормочки я вже тут <laughs> наварив, замішав. Прикормочка все як завжди у нас. Горох, кукуруза тут, зернові, конопля. Запах, конечно, я вам скажу, не шутейний. Опять такий тазик получився. Ну, як я люблю, як того разу, я люблю такими тазиками кормити. <laughs> Обично виходить це мені два тазика на добу. Ну, плюс-мінус два тазика. І як завжди, нас виручає Карпро, друзі. Суміші їхні просто топові. Рибка полюбляє, що тут скажеш? Що є, то є. Значить, тоді, от тоді кажу, тоді і зараз, в принципі, з-под мікси з перцем. Таких я жахнув сюди, по-моєму, два штучки. Потім зернові, тут різні теж від Карпро з-под мікси. Фішка, куди без неї.
Полетіло три штучки. Кукурудза і зернами конопель. Вон і голуб там уже <laughs> полетів. Тобто фішечка, тема теж працює. Потім коноплі, от красний перець визиває там щось у коропа таке, що він їсть, як свиня. Короче, зерна конопель, ну, не всю банку, половина полетіла. Ну і приправили, понятно, це все діло. Вон, гляньте, скільки пачок осталося. Этим, прикормочкой. Криль халібут. Коропова. Карпро, конечно, зробив тему. У мене тут ще є одна от. Це повністю запечатана. І ще з якоїсь рибалки половинка осталася. Тобто отакий ми закорм, нічого не видумували. Все як завжди. Горох, кукуруза. Якщо горох варить, то він солений, понятне дело. Якщо кукурузу ви будете самі варити, то додавайте сахарку. Тому що сахара можна не жаліть, а от по гороху, якщо самому варити, то солі, ну, я би контролював. Ну, я варю такий, щоб як сказати, як сам я би їв. Може, чуть-чуть підсолений. А от кукурузу можна сахара валити. Ну, короче, <laughs> на всі гроші. Так що, друзі, ми подивимось, як сьогодні буде у нас рибалка, виходить. Думаю, буде цікаво. Друзі, щось пікає. О-о-о. Похоже на карпушу. Да-да-да. Ха-ха. Це нормальна тема. Тихо. Оп. Ого. <laughs> Це кукурузка, друзі. Оце це покупався, блін. Це щось хороше. Йо-моє. Та, це короп. І щось даже похоже на рибу. Так. Главное, той не зацепить вроде ні. Тут дві кукурузки. Що сказати? Вечеріло. Тихо. Що там у нас? Десятка? Тихо. Чи двадцятка? Ех! <laughs> Перший погнав. <laughs> Начнемо з такого. Ну а що? Туди-сюди. Он одів свадебні шорти, покупався. І Тузлевич есть. І Тузлевич есть, друзі. І Тузлевич есть. Тихо, друже. Вон, кукурузка спрацювала. Кукурузка, дві кукурузки. Чітко За бік. Хопа. І такий красень. Ту-ту-ту-ту. Дніпро в топі, друзі. Да, тузик, ну сам факт, сам факт. Так сказать, вечеріло. <laughs> Есть. Будемо надіятися, що після тузиків щось підійде серйозне. Дніпро в топі, наша тема спрацювала. Так, ну пливи. Мілкий. Це навіть не духовочний. Погнав. Блін, дубасить коропів. Тим паче, друзі, я ж кажу, сезон в самому розгарі. Всі на Дніпро дубасить коропів. Що, все нормально? Все нормально. Тут, наверное, я багато, блін, ми ж тільки закормили. Чикс. Чирікс. Так можна і рибачити, друзі. Ну а що? Це вони запустили на розвідку тузика. Зараз буде гарний. Потемніше. Жахнем десяточку. Що ви скажете? Чікс. Чирікс підкрутим трішки. Опа. І опа. Так, наші спінги. Друзі, наші любимі кратуси. Це в мене кратус. Я думаю, вже всі знають кратуси 3,5 ЛБшки, в рості вони 3,6 від Carp Pro. І катушки такі. Декарб 8000 СДшка. Лесочка 0,28. Ночью видно під синій фонарик. Кораблик вигрузив. Чу, і на базу. Що тут? Там завезли, тут щось там. Чи попусканчик. Ну це, блін, похоже на карасяку, конечно. Напевно, хоча. Кльов пішов, друзі. О, натягуй. Все? Ні, да, ні. Ні, да, та ні.
Хоп. Так, рибка есть, вроде. О, да, рибка есть, друзі. А ну-ка. Ну, не короп, понятное дело, но сам факт, що якась движуха пішла. Причому ще й не потемнішало, а вже риба. О, ну такого я не очікував. <laughs> Блін. Офигеть. А що це, лящі? Сірі плавнички, ага. Друзі, маленькі лящі. Блін, те ж так сіла, гляньте, як хорошо. Якраз на соміка. Я ж кажу, тут треба на фідерок пробувати сідати. От половить на фідер з кресла ночью. Я думаю, що і лящі будуть гарні. Тому що вони тут точно є. Так, позорно, друзі. Позорний лящик маленький. Так, що тут прикидуєшся? Ти що, вообще? Погнав. Ну, а далі. Хоп! Щось є, друзі, ну, не скажу, що це прям короп. Чесно кажучи. Дуже похоже на хорошого карася. Одягнув сапоги одразу. О, голавлік, о. <laughs> Цього разу покрупніше. Тоді теж у нас голавлік був перший. Ні, ну це такий, звісно. Отакий ось. Голавлік.
Вступаємо, короче, по мікрорибі. Давай, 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 ты шо? Ты шо там? Блин. Да куда ты? Что там упало? Спальничек. Спальничек, друзі, ну шо? Голавлик, да. Голавлик. Така ситуація похожа, як попередню рибалку. Помнится, по-моєму, теж голавлик був. Ну, він був, конечно, поменше. Ладно, трішки поспимо, потому що його сидіть. Поки, так сказати, затихло. Коропа щось немає. Ну нічого, ніч впереді. Будемо надіятися, що щось цікаве залетить. Щось там клює. О! Карпуша. Друзі. Блін, він зацепив цей спінінг. О, вийшов. Вийшов, друзі. О, після голавлика. Значить, спать лягли. О, свет. Дамо трішки света. Вроді непоганий. Що я вам скажу. Тут теж кукуруза стоїть.
Тихо, тихо, тихо. Грузик. Бач, о, хорош. Ух ты, друзі, хорош, хорош. Есть. Сазаняка, друзі. Хе-хе. Кукуруза. Та тихо. Заспокойся. Що мені понравилось, як того разу. Это як його голавлик і коропи. Де у нас там кукуруза? Тихо, тихо, тихо. Вот летала нафиг кукуруза. Да тихо, боже, что ты творишь? Заспокой. Ну хороший такой. Опа. Что там? І там щось. І там щось. Друзі, ну що? Тихо, тихо. Тихо, та заспокойся ти. Потлітала кукуруза, була силиконова кукуруза. Жовтий стопорочок. Сазаневич Дніпровий. Що мені нравится, друзі, що. Ой, світло. Сейчас, секундочку. Що такі сазаняки тут не маленькі клюють. Тоді ми з Серегою дубасили, ну всякі були, а тут, конечно. А? <laughs> Опять нічний, друзі. Ну цей поменше, тут п'ятіхи нема. Кілограма 4 плюс-мінус. Сазаняка Дніпровий, друзі. А хвостяка який. Дніпро в топі, друзі. В топі і найкраща річка в світі. Ух, сазаняка. Почали з маленького і такий ось залетів. Гарненький. Зараз заважимо, понятне дело, такого красеня. Блін, ну гарненький. Наш мішочок. Всегда на стрёме.
Так, друже, ну, чуть-чуть залети сюди. Оп. Так, друзі, ну що у нас? Ну, як я і казав. Зараз світло менше зроблю трішки, о. Должно бути видно. 3777. 3777. Гарненький. Гарненький. Так, ладно, хай поки поплаває. Там буде видно. Сейчас мы его мешочки тут. Ой. Определим. Да. Конечно, емоції. І сюди цих сазанів. Не зря, друзі, не зря. Так сказать, всю схему. Прикормочки, всі діла. Ну, це була силиконова кукурузка. Дві штучки. Короче, отлетіли вони, блін. Ну, як завжди. Так, есть. Уже, так сказать, непогано, уже непогано. <laughs> Офигеть. Ну, гарненький. Це нам понадобиться. Відкриваємо. Ой. Де там наша кукурузка? Хоп, пару штук. Це воно у мене вона задіпована. Показую секретик. Big Fish. Так оно есть. Big Fish. Так, раз. Два. Щось неровно вийшло. Оп. Ні, треба, щоб ота була зверху. Оця поплотніше буде. Це якась бушна попалася, щось там. Ладно. Короче, возьмем новий повідок, потому що той пошабашив. Поки там короп пригав. Щось мені не подобається жало. Думаю, лучше новий зробимо. Сьогодні поки кукуруза дає копоті. Так, проверяем. Оп, нормально. Все нормально. Так, ну так, щоб воно десь було.
Всё. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И раз, два, три оборотика. Наш волосяной монтаж, друзі. Я думаю, полезна буде інформація. Як в'язати, гляньте, як получилось. Симпатично, не симпатично. Я по такій длині ставлю. Вон такі. Думаю, щоб він там же ж самі розумієте, і вів себе, так сказати, більш-менш природньо. Короткі повідки мені не подобаються. Так, це є. І нам би. Де наші там ножниці? Наші ножниці. Оп. Так, і эти беремо. По-моему, тут все есть. Можно отсюда снять. Хоп. Хоп. И хоп. И сюда. Наша безпечна кліпса. Від профмонтаж. Все. Повідок готовий, друзі. В корабля і погнали. Наша кукурузка. Черпачок для приличия. Хай буде. Щось десь приблизно, друзі, десь так, друга година, по-моєму, ночі. І не шутейний вже результат. О, і качки. Йомаю. Гляньте, плавають, їдять ночью. Офигеть. Оце, конечно, дають. Я думаю, вони сплять. А вони, оказується, їдять. Так, щоб тут другий спінінг не зацепить. Це у нас точечка 2 третя. Все. Поплили. Оп.
Тут пікало самий раночок. О, то на карпушу похоже. Нифига себе. Друзі. Ого. Ты что такое, караси? Парни так стартуют, нифига себе. То я спросонья вже подумав всякого. Такий карась. Хорош. Це раночок. Розбудив, блін, я вже подумав, що там карпушик. Цікаво, що по весу. 660. Замітив, що тут гарний карасик, я вам скажу. Причому такий дуже гарний карасик. Давай. Ось і раночок настав, я вам скажу. Так, по темному одна покльовочка. Все так стоїть поки непогано. Щось перезавезу. І може трішки подрімає, а може ні. Сьогодні пасмурно. Така погода пасмурна. І, до речі, вода підійшла. В коропових рибалках без кораблика, так сказати, і не туди, і не сюди. Прям вообще ніяк. <laughs> А ночі як зручно. Чікс на точечку. Коротше, ми з вами поспали, все класно. Дали води, дуже багато підійшло води. І щось з кльовом вообще. Чупа-чупс. Зараз приблизно 9 година. Тобто ранкового коропа у нас з вами не було. Ну все ж, <laughs> ми, так сказати, не з пустими руками. Ого, вода холодна. Ніфіга собі, друзі. Що ти тут? Я садок так і не доставав, в мішки сидить наш красень.
Ух, наш красень сидить. І мікрориба там зранку щось пікала, шмікала, щось було діло. Ну, тут такі карасики гарненькі прострілюють, не тільки коропа. Так що, друзі, короче, торохтимо додому. Карпіка возьмемо в духовочку. Уже тема класна. Може, і просольчика зробити, то, конечно, тоже вообще топова річ. Короче, така вийшла риболовля. Наш план, в принципі, спрацював. Це скільки у нас пару коропів, мікрориба, ну, короче. Тоді два, зараз два. <laughs> Непогано. Зараз зберуся. Потихеньку це все. Жахну персика і можна поїхати додому буде. Ще треба помити це все діло. Погода сьогодні непогана. В принципі, якщо посидіти днем, може, щось і буде. Так що, друзі, не забувайте полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео. Жахнете, будь ласка, лайк, напишіть комент, як вам така риболовля. Як завжди, на днях будемо щось думати, кудись летіть. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.